Отже, 8 серпня за 2 дні спливає термін ультиматуму Дональда Трампа Путіну, який має запропонувати план завершення війни в Україні. Інакше Вашингтон вдасться до нових і жорстких мит і обмежень щодо країн, які все ще купують російську нафту. Насамперед це стосується Індії та Китаю. Трамп заявив, що ухвалить рішення щодо Росії та її торгових партнерів після переговорів Віткоффа у Москві. Спецпосланець Сполучених Штатів уже прибув до Росії сьогодні. Його літак приземлився в Москві. Зустрічав його наш земляк та запроданець Кірілл Дмітрієв. Це, до речі, вже п'ятий візит Віткоффа до Росії. І, до речі, сьогодні на сайті Білого дому з'явилася новина про те, що о 23:30 за київським часом Дональд Трамп має виступити із заявою. Тема її поки що не розголошується, але ми можемо припустити, що стосуватиметься вона результатів візиту Стіва Віткоффа до Москви. Продовжить тему Оксана Лотоцька.
Спецпосланець президента Сполучених Штатів Стів Віткофф вже у Москві. Це його п'ятий візит до Росії. Зустрічав американського гостя його партнер по переговорах Кірілл Дмітрієв, представник Путіна з економічної співпраці.
We've been consistently saying that good U.S.-Russia relations.
Очікується, що Віткофф говоритиме безпосередньо з російським диктатором. Президент США Дональд Трамп дав Путіну час до п'ятниці, 8 серпня, щоб досягти прогресу в припиненні війни. Інакше санкції та додаткові мита стосовно Росії і країн, які купують в неї нафту, зокрема Китаю та Індії. Американський лідер підтвердив, що за результатами поїздки Віткоффа і вирішуватиме, чи запроваджувати ці обмеження і в яких відсотках.
By the way, I have to say that somebody from Doge was very bad, probably favored at this point. Doge, we have great people. We'll see what happens over the next fairly short period of time.
Побачимо, що станеться вже найближчим часом.
But we'll see what happens. Yep.
А ми це побачимо?
They have a meeting tomorrow.
Так, знаєте, у них завтра зустріч.
We have a meeting with Russia tomorrow.
У нас завтра зустріч з Росією.
We're going to see what happens. We'll make that determination at that time.
Побачимо, що станеться. Тоді ми і вирішимо.
Напередодні відбулася телефонна розмова Трампа з президентом України Володимиром Зеленським. Глава нашої держави назвав її продуктивною і повідомив, що сторони скоординували позиції України та Сполучених Штатів і обмінялись оцінками ситуації.
Сьогодні говорив з президентом Трампом. Найголовніше про закінчення війни. Він дуже добре поінформований. Він знає про російські удари, знає про ситуацію на фронті, про те, що росіяни зараз намагаються зробити удари більш інтенсивними. Ми в Україні повністю підтримуємо американську пропозицію негайного припинення вогню.
Важливо, за словами президента, щоб у Москві почали зважати на тиск світу, тиск Сполучених Штатів Америки на загрозу більш жорстких санкцій за війну. Володимир Зеленський переконаний, щоб Росія пішла на мир, у неї мають закінчитись гроші на війну. Тим часом наприкінці тижня, як повідомляли ЗМІ, до Києва має приїхати спецпосланець Трампа Кіт Келлог. У Держдепартаменті Сполучених Штатів кажуть, що Трамп незадоволений Путіним та Росією.
Президент незадоволений паном Путіним та Росією, але він залишається відданим дипломатичним рішенням. Ми також чули ремарки президента про можливість вторинних санкцій стосовно країн, які купують російську нафту. Це відкрито обговорювалося президентом, але ми чекатимемо, поки президент сам оголосить рішення.
Можливо, відповідь дізнаємося вже цієї ночі. Згідно з оприлюдненим розкладом Трампа, сьогодні о 23:30 за київським часом він виступить із заявою з Овального кабінету. Щоправда, тему виступу не анонсують. Financial Times з посиланням на власні джерела повідомляє, що Трамп готує нові санкції проти російського тіньового флоту. А Bloomberg пише, що Кремль, щоб уникнути санкцій, готує варіанти поступок. Один із них – повітряне перемир'я, тобто пауза в ударах дронами і ракетами без загального припинення вогню. Трамп, якому потрібен очевидний для виборців результат його зусиль, може знову піддатися на хитрощі Москви. Непокоїть лише те, що Путін може скористатися повітряним перемир'ям, щоб накопичити безпілотники та ракети і потім вдарити по Україні з новою силою. Приблизно так, як він використав своє так зване великоднє перемир'я на фронті для розмінування і перегрупування військ, щоб потім посилити наступ. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.